Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене чергове відео. Хочу показати покупочки, які я робила на сайті Ева крапка ю а. Деякі продукти взяла на тестування, на пробу, хотіла познайомитися. І давно дивлюсь, придивляюсь до бренду Bogenia. Хотіла і на сайті робити замовлення. Багато чого вже і накидала так в кошик. Є такі продукти, які цікаві, хочеться спробувати, але дещо я знайшла на сайті Ева крапка ю а і хочу почати щось тестувати, почати щось пробувати, а далі вже потихеньку буду знайомитися і далі. Сьогодні в мене в замовленні будуть рум'яна ось такі в стіку від Bogenia. Це і лінієчка Angelic. Я вже їх відкривала, дивилась. Знайшла я їх на сайті Ева крапка ю а. Я знала, що дівчатка в великих містах у Єві купують Богенію в офлайн-магазині. Вона там представлена, але у нас в сусідньому містечку не було представлено продукції від Богенії в Єві в такому магазині. Тому я подивилась на, на сайт, на онлайн, в онлайн-магазині, і там деякі продукти були представлені. Багато чого не було в наявності, але деякі, деякі продукти були і навіть були по нижчим цінам, ніж на самому сайті Богенії. Стік виглядає з рум'янами ось так. Це у мене відтіночок нуль нуль один. Називається він Rosy, Rosy Posy, так здається. Хотілося мені спробувати ці рум'яна. Відтіночок сам виглядає ось так. Чогось фокус в мене десь губиться. Приємний такий відтінок, не яскравий. Хотілося мені спробувати, познайомитися. Багато там помадок я накидала собі. Ось такий він рожевенький. Це я так добре нанесла, аби було видно. Сподіваюсь, буде гарно розтушовуватись і не буде виглядати таким яскравим. Фокус чогось в мене, як завжди, грається. Відтіночок непоганий. Віддушка злегка така якась косметична кремова. Буду пробувати. Вартість е, цих рум'ян була на сайті, зараз пошукаю, сімдесят вісім гривень. Ось такий рожевий колір.
Далі, наступне, що взяла від Bogenia, це ось така помадка для брів. Хотіла я, дивилася і в Інстаграм дивилася реклам, рекламку на сайті, дивилася, як наносяться ці помадки. Хотілося мені спробувати, я шукала помадку, але все не могла ніяк визначитись з кольором. Не хотіла, щоб вона була рижа, якась така коричнева в рижинку, не хотіла, не хотілося, щоб такі були якісь брови. Хотіла щось таке знайти сіро-коричневе, таупове, якесь таке більш-менш не, не чорне, щоб брови так накидались. Ось так виглядає сама баночка. Тут у нас чотири, здається, грами. Відтіночок сто другий. Якщо сфокусую, ось. сто другий відтіночок. Тут була така ніби як слюда, я її відкрила, щоб не шелепотіти. Сама упаковочка також була заслюдована. І такий от колір коричнево-сірий такий, мені здається, буде непоганий, не сильно темний, щоб так брови не кидались в очі. У мене є ось така кісточка, якою я зазвичай і стрілочки підвожу, і хочу спробувати заодно, як буде наноситись вона, ця помадка. Якого вона кольору буде на шкірі. Так, вона такого сірувато, коричнево-сірого такого кольору. В рижинку вона не йде. Трохи забагато я набрала, але принаймні будемо бачити. Гарно так наноситься, кремова така текстурка. Вона, мабуть, як висохне, трішечки буде, ну, дивлячись, яким ще шаром нанести, але принаймні рижого немає, такого червоно-рижого аж. Забагато трохи нанесла, але щоб було видно відтіночок. Вона ніби має бути стійкою, не розмазуватися, дивилася. Буду пробувати, тестувати. Помадка сама була. Так, помадка, помадка. Де вона є? Хочу знайти. шістдесят вісім гривень. Наступне, що покажу, підемо так в хаотичному порядку. Це ось така пудра від Eveline, матуюча, яка прибирає блиск. Така ніби пудрочка, відтінок тридцять перший, якщо це відтінок, тридцять один транспарент пише, чотирнадцять грам. Єдиний мінус, тут немає зеркальця, просто пудра в такій, як сказати, бюджетній упаковочці. Не знаю, можливо, буде донька користуватись. Тут ось так воно приклеєне ще, я не знімала. Світленька така доволі вона, але якщо транспарентна пудра, вона і буде така світла-світла, і на обличчі вона, я думаю, повинна підлаштовуватися. Ось така вона світленька, скоріш за все буде користуватися донька, а можливо і я. Вона е, така має бути практично непомітна, має давати матовий такий фініш. Так, побільше наберу. І прибирати жирний блиск, гарно матувати. Її практично не видно. Ось така пудрочка, сто тринадцять гривень, здається, була її вартість. Взяла. І ще від, від Eveline взяла дві ось такі помадки. Такий у них красивий дизайн з квіточками. Це у нас лінійка Flower Garden. Це у мене помадки в відтіночку нуль один і нуль два. Дві ось такі помадки. Я, як завжди, не могла визначитись з кольором. Там їх, здається, було три. Я взяла перших два. Перша нуль один у нас виглядає ось так. Рожевий такий гарний колір. Єдине, тут десь стік чомусь, бачите, такий трішечки деформований. Десь вона, мабуть, хиталась. Не буду багато викручувати, щоб не зламати. І давайте подивимось відтіночок. Вона така кремова, такий зволожувальний має ефект. Гарний відтінок, гарно, я думаю, буде зволожувати губки. Солоденький такий цукерковий в неї аромат. Приємна помадка, я думаю, буде, мені здається, стік просто, мабуть, тут десь торкається. Буває таке, навіть і в ейвонських помадах бувало таке, що стік якось так поганенько е- зафіксований, і він так хитається і трошечки ззаді може так пошкоджуватись. І відтіночок нуль два, також з цієї ж лінійки.
Ось так він виглядає, трішечки відрізняються самі стіки. Цей такий капелькою, а цей трішки інакшої форми, хоча помадка та сама. Лінійка та сама, але чомусь стіки самі відрізняються. Цей уже нормально, тут немає ніяких ззаді дефектів. Ця більш холодного такого підтону, ця більш така тепліша. Відтіночки такі мені подобаються, я такі ношу. Гарно так наноситься. Зволожуюча така буде. Аромат має такий самий. Приємні такі помадки. Гарно в одне нанесення вони, в одне, буквально тільки торкаєшся, вона вже малює. Хороші помадки, мені сподобались. Наступне, що покажу, це ще одна рум'яна. Взяла одну для себе, а одну, можливо, донька забере собі. Ці також у стіку від бренду L C F, відтіночок нуль два, зеркальний такий ковпачок. Також доволі непоганого кольору такого, не сильно яскраві, але такі більш, мені здається, будуть, як би так нанести, яскравіші, ніж від Bogenia. Теж гарно так. Ті більш рожеві, ці більш такі яскравіші до, до коралового, якийсь такий колір. Ці більш рожеві від Bogenia. Такі відтіночки. Ті холодніші, ці більш такі яскравіші, тепліші. Гарно, легенько тут теж так наносяться. Вартість їх була від L C F. Помадки я не сказала, ціну по сто двадцять дві гривні були помадки, а рум'яна L C F сімдесят дев'ять дев'яносто. І ще, що я взяла, це були пензлики. Пензлики від Bogenia. Дивилась я і на сайті, і в Інстаграм десь я натрапляла на рекламки. Дивилася, сподобались мені в такому жовтому ось такому дизайні. Взяла я шість штучок, дві ось такі для один іде, ось цей у нас іде для хайлайтера, Всі вони йдуть окремо в таких ось чохольчиках, заклеєні ззаді. І сама кісточка виглядає ось так. Приємний в неї такий дизайн, жовтенький, яскравий. Тут у нас йдуть коди, сам логотип. Ворс у кісточок синтетичний, але дуже приємний на дотик, м'ягенький такі, доволі таки плотно набиті. Ніде нічого не торчить, не лізе, ніби нормально так зроблені, гарненько підстрижені. Кісточки сподобалися. Плотненькі, нею можна, я думаю, і пудру, і, і румяну. Доволі таки приємна на дотик, тактильні відчуття приємні. Сподобалися мені кісточки. Ця у нас тільки трохи тут уже ще навіть і ні, ніде не цей, але вже букви стираються. Ну, це таке. Головне, щоб кісточка була ціленька. Букви можуть і підстиратися. Тут і коди намальовані. Ось така була. Ця була, здається, сто двадцять гривень кісточка найбільша. Вона у нас заявлена як для хайлайтера, але нею можна і пудру, я думаю, і румяну, вона така універсальна. Там була ще пудра, для пудри кісточка більша така. Але я чомусь вирішила, в мене такі великі кісточки є, вирішила взяти щось таке поменше. Я думала, вона буде менша така, як для хайлайтера, меншої такої, але вона доволі таки пухнастенька. Наступна йде уже в нас мультифункціональна кісточка, ось так ззаді написано. Код у неї двісті п'ятнадцять нуль нуль п'ять. Вона вже йде ось така. Коротенький такий ворс, теж такий доволі трішечки так скошений, такої приплюснутої ніби форми. Теж плотненько набитий, але м'ягенький. Можна, я думаю, і якісь і такі тональні засоби наносити, і можна і десь і скульптор, і, і румяна можна. Хотіла я такий пензлик, щоб був маленький, плотно набитий і з таким не дуже довгим ворсом, щоб ним можна було. І ось такі, я думаю, кремові продукти можна буде ним гарно розтушовувати. Цей був у нас сто вісім, здається, гривень. Мультифункціональний пензлик. сто вісім гривень ось такий. Непогані кісточки, мені сподобались вони.
Так, далі. Наступний у нас вже йде для кремових та рідких текстур. Ось так він ззаді називається. Шість пензликів я взяла. Думала, можливо, деякі візьме донька собі. Ось такий він ще меншечкий, теж такий доволі плотно набитий, гарної такої форми кругленької. Все ніби гарненько підстрижено, рівненько. Приємний також він. Також можна ним, я думаю, і тушувати кремові ось такі продукти, рум'яна. Ось такий пензлик. Ось така тут двісті п'ятнадцять нуль тринадцять. Такий пензлик. Цей був вартістю вісімдесят сім гривень для рідких текстур, рідких та кремових. І ще покажу три, три пензлики для тіней, для таких уже більш ем, акцентних, таких десь е, розтушовувачні такі якісь кісточки, десь щось куточку можна затемнити. Ця у нас кісточка йде, ось так називається, двісті п'ятнадцять нуль нуль вісім. Розтушовочна така. Ось така вона йде плоскенької такої форми, можливо, трішки така приплюснута, можливо, потім вона стане більш кругліша. Теж доволі таки плотненька. Ось так виглядає. Ось такий у неї код двісті п'ятнадцять нуль нуль вісім. Ця була п'ятдесят вісім гривень кісточка. Десь для тіней розтушовувати. Ось така маленька. Наступна теж кругленька. двісті п'ятнадцять нуль нуль дев'ять уже її код. Ось тут написаний. Вже йде трішечки меншенька. Ось так виглядає. Я шукала такі кісточки, щоб були для тіней, але щоб ним можна було десь промальовувати такі дрібні. Це можна навіть і так затемняти зовнішній куточок, чи, можливо, внутрішній куточок трішечки висвітляти. Можна і під, під нижнім повіком розтушовувати, хто робить такі смоки. Він такий не дуже товстий, і ним, я думаю, гарно буде профарбовувати такі місця, де треба таким більш тон-, тоншим.
двісті п'ятнадцять нуль нуль дев'ять. Ось такий пензлик, теж доволі м'якенький, вони не колються. Думаю, буде зручно ними працювати. І остання кісточка йде уже ось такої форми, плоскенької, така доволі жорсткенька. Нею, я думаю, якісь стрілочки розташовувати, робити таку тінь. Також для таких акцентів двісті п'ятнадцять нуль десять її код. Стрілочки також можна розташовувати під нижнім повіком. Така маленька, плоскенька, плоскої форми. Думаю, буде для таких акцентів зручненькою. Робити таку димку, розташовувати. Сподобались кісточки, в цілому там їх біль... великий вибір, там їх більше було. Але я взяла поки що деякі. Взагалі хотіла взяти одну-дві на пробу, але не втрималась і замовила <laughs> шість. Але кісточки сподобались непоганої вони якості і на вигляд непогано виглядають, і якості також непоганої. Подивимось, чи схватилась наша помадка для брів. От вона навіть не розмазується. Думаю, буде непоганої по стійкості. Помадки подобаються того, що вони такі кремові, зволожуючі, не матові, не сухі. Я більш люблю кремові. І кольори також непогані. І рум'яна. Одна така спокійніша, друга яскравіша. Ось такі покупочки. Такі були мої знову покупочки в Еva. Ось такий купочок зеркальний. Всім дякую за увагу. Буду вдячна за добрі коментарі. Минулого разу під минулим відео про мої покупки в Еva прилетів такий мені не дуже приємний коментар, що ну, щось на кшталт того, що в Еva продаються взагалі нецікаві продукти, якісь залишки залежані, які там нікому не потрібні. Ну, не знаю, як, як для кого. Багато чого цікавого є. І написала ця дівчинка, що вона дивиться російських блогерів, там багато цікавих новинок, там декоративка цікавіша, в нас тут все якесь старе і вже не нове, і нікому не цікавий такий її контент. Ну, дівчатка, будемо, давайте добрішими один до одного, ніхто нікого не примушує дивитись той контент, який вам не цікавий. Якщо ви дивитесь російських блогерів, будь ласка, дивіться, дивіться їхні новинки, що вони купують, що вони... Ніхто ж вам не забороняє, це ваш вибір. Якщо ви заходите під ролик, під роликом я, ясно написано, що покупки в Еva, навіть були описані бренди, які я буду, про які я буду розказувати. Якщо вам таке не цікаво, просто не заходьте на цей ролик і не пишіть ось такий негатив, тому що буду відразу всіх блокувати і такі коментарі буду видаляти. На моєму каналі я шукаю однодумців, шукаю людей з, з якимись такими спільними інтересами для нормального, здорового спілкування. Давайте будемо взаємовічливими і не робити один одному якихось таких, як то кажуть, неприємних емоцій, тому що зараз негативу вистачає всім. Будемо один до одного добрішими, будемо ділитися якимись своїми знахідками, своїми якимись продуктами, які більш-менш і по ціні підходять, по ціновому сегменту, і які по якості більш-менш непогані. Будемо ділитися своїми якимись знахідками, своїми покупочками і спілкуватись в коментарях завжди рада. Завжди чекаю на ваші коментарі, на ваші якісь підказки, ваші якісь, якісь ще, можливо, продукти ви користували. Будемо спілкуватися і ділитися якимось позитивом, тому що негативу у нас зараз вистачає, і написати якусь гидоту може кожен, а поділитися якимось таким теплом – це мають талант не всі. Тому сподіваюся, що в мене на каналі люди доброзичливі, взаємовічливі і люди, які просто хочуть спокійно спілкуватись без ось такого якогось негативу. Всім буду вдячна за гарні коментарі, завжди буду вас чекати в коментарях. Сподіваюсь, всім все зрозуміло. І до зустрічі на моєму каналі. Пишіть, хто пробував щось із цих покупочок, кому подобається, кому не подобається, чи пробували ви пензлики від Bogenia, як вам. Я ще, можливо, від, від Bogenia хочу ще тестувати. Там є помадки такі різні, там і матова серія, і кремові. Є в мене вже там дещо так в, в кошечку я вже так на сайті підзбирала, але не все зразу, все зразу не купиш, дещо так потрошечки-потрошечки буду також знайомитися я з цим брендом, тому що цікаво дійсно. Всім дякую, всім до зустрічі, гарного, мирного дня і на все добре бувайте!